Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Мрійник Марко. За книжкою 365 історій на ніч. Переклала з французької Віра Наливана. Читають Іван Шаран
і Наталя Коломієць.
Якщо кабанчик Марко знайде суниці, то завжди їх з'їдає сам. Він забуває про своїх братика і сестричку. Через це вони дуже на нього ображалися.
Я завжди всіх кличу, коли знайду гриби.
Сердилась Флора. А я завжди кажу, що знайшов картоплю, додавав Поль. Марку стало прикро, що він такий неуважний. Він пішов гуляти і раптом натрапив на велику суничну галявину. Цих ягід вистачить на цілу родину, мріяв він, наминаючи суниці за обидві щоки.
Ти знову сам?
Запитала в нього білка. Ні, відповів Марко. Зараз я покличу сюди брата і сестру. І Марко хутко побіг додому. Якщо я приведу Поля і Флору на ту галявину, вони більше на мене не сердитимуться, вирішив кабанчик. І справді, вони так зраділи, побачивши суниці, що пробачили Марку геть усе. Це була казка «Мрійник Марко» за книжкою 365 історій на ніч. Переклала з французької Віра Наливана. Читали Іван Шаран
і Наталя Коломієць.
Ви слухаєте Радіо Культура.
«Жовте курчатко» за книжкою 365 історій на ніч. Переклала з французької Віра Наливана. Читають Іван Шаран
і Наталя Коломієць.
Курча Ціпа мало п'ятьох старших братиків. У них пірячко було сіре, а в Ціпи жовте, бо він ще маленький. Тому вони й дражнили Ціпу.
Жовтий, жовтий. Ти схожий на яєчний жовток. Ти не курча.
Ціпа дуже засмутився і пішов від них геть. Раптом він опинився високо у повітрі. То маленька дівчинка взяла його на руки.
Яке гарне курчатко,
сказала вона.
Я зроблю для тебе гніздечко.
Вона зробила м'яке гніздечко, посадила туди ціпу і насипала йому в мисочку смачного зерна. Ціпа був дуже задоволений. Йому не треба було шукати зернята в пилюці, як це робили інші курчата. Трохи згодом повз його гніздечко проходили сірі курчата.
О, жовтий! Та тобі пощастило.
Вигукнули вони. Ціпа вже не гнівався на своїх братів і радо пригостив їх зерном. А ті покликали його гратися і більше ніколи не дражнили. Це була казка «Жовте курчатко» за книжкою «365 історій на ніч». Переклала з французької Віра Наливана. Читали Іван Шаран
І Наталя Коломієць.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Коник Поло і конкурс краси. За книжкою «365 історій на ніч». Переклала з французької Віра Наливана. Читають Іван Шаран
І Наталя Коломієць.
У маленькому селі щороку проводили конкурс краси серед коней. Але коникові Поло жодного разу не вдавалося його виграти. Ех, мені так хочеться виграти, зітхнув він. Спробую ще раз. Коник розчесав гриву, ретельно почистився і побіг на конкурс. По дорозі він помітив гарненьку конячку Інесу. Він поскакав до неї, щоб показатись їй у всій красі, але раптом посковзнувся і впав просто в багнюку.
О, не переймайся.
Втішила його Інеса.
Я знаю лисицю, що живе неподалік. Вона тобі допоможе.
Інеса відвела Поло до лисички, яка просто обожнювала поливати квіти. І, звісно, в неї був шланг для води. Лисиця змила з Поло весь бруд, і він весело пострибав на конкурс. Щоправда, конкурс виграла Інеса. Але Поло зовсім не засмутився, адже вони подружились і відтоді весь час проводили разом.
Це була казка "Коник Поло і конкурс краси" за книжкою "365 історій на ніч". Переклала з французької Віра Наливана. Читали Іван Шаран
і Наталя Коломієць.
Ви слухаєте Радіо Культура.
"Очі Лілі" за книжкою "365 історій на ніч". Переклала з французької Віра Наливана. Читають Іван Шаран
і Наталя Коломієць.
Бабка Лілі та її подружки полюбляють літати коло ставка, адже там живе соловейко Дорі, а він їхній друг.
Нумо гратися в піжмурки,
запропонувала якось соловейкові Лілі. Залюбки, відповів соловейко. Щоправда, я не знаю, чи зможу вас знайти. У вас такі прозорі крила, що їх зовсім не видно на сонці. Але бабки таки вмовили його гратися. І от усі вони заховалися серед квітів, а соловейко почав шукати. Він дивився і тут, і там, але нікого не бачив. Ех, нарешті зітхнув він, казав же, що не знайду. Він вже було зібрався сказати, що більше не грається. Аж раптом помітив два дивні кола на квітці. Вони рухалися. Лілі, я знайшов тебе! Радісно вигукнув Дорі. Тебе виказали твої великі очі. Ха, я виграв.
Так, цього разу ти виграв. Але май на увазі, у мене гарний зір, тому я знайду тебе за виграшки.
Це була казка "Очі Лілі" за книжкою "365 історій на ніч". Переклала з французької Віра Наливана. Читали Іван Шаран
і Наталя Коломієць.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.